Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, й серце не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить. Хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ. Поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває, день розпишем похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ, і не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, щоденний час займає суєта, а в дні життя коротке обривається, трагедії червоним криє все, буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось вдень поміж турбот й турни, турини в молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти і денна суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа? Щоби лиш ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя. Нас огортають дні такі суворі, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини, з хвалою і подякою в душі, приходь до Нього і в тяжкі години, і Він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке непевне, і за тебе хтось інший теж помолиться колись. Приходь щодня.
До Бога на розмову за вдів і сиріт, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, може, вони спасуть чиєсь життя, і хтось посеред клопотів гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штормило, не шарпало, не рвало на шматки, ревло й по серцю безпощадно било, неси Творцю щоденні молитви. Прості і щирі, вилиті сльозами, в які вкладаєш все своє єство, що піднесуться генна над небесами, і їх почує наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову уранці, вдень, вечірньої пори, хай на чуть-чуть, бодай по, лише по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси, на цю розмову, що тремтить несміло. Повір, Бог не запізниться прийти. Твоє життя, твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому і не пропускай розмову із тим, чиє ім'я Свята Любов. Амінь.